Вежа фортеці Schönfels збудована у дванадцятому столітті з оборонною метою і дійшла до наших часів майже без змін, бо на фортецю ніхто не нападав. Товщина стін вежі майже три метри. У ній зберігали харчі та боєприпаси на випадок облоги, також там були приміщення для мешканців замку та війська. Захищатися з висоти круглої вежі дуже зручно, бо немає жодних сліпих зон і ворогу ніде сховатися. Кругла вежа не має слабких місць, кутів, що робить цю будівлю найміцнішою у цілій фортеці. Проте свою оборонну функцію ані вежа, ані фортеця практично не виконували. Хоча в Саксонії періодично точилися війни, фортецю Schönfels вони благополучно оминули. Тож у шістнадцятому-сімнадцятому століттях її перебудували у замок. двадцятип'ятиметрова вежа залишилась автентичною і зараз відкрита для відвідин. Нагору можна піднятися незручними вузькими дерев'яними сходами, про які адміністрація замку повідомляє, що не несе жодної відповідальності за можливий нещасний випадок на них. Проте зазвичай всі благополучно підіймаються, милуються чудовим пейзажем та спускаються вниз.